Слава Україні! Сьогодні в нас включили подвійний призов на сакральні уламки, тож будемо трошки відкривати. І перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також є цікава інформація. От дивлюся я зараз на подію, де вона в нас є. Зараз я скажу, що я маю на увазі. Щось все так Фларіума дорожчає, вам це не здається? Турнір піднесення 12 тисяч за 40 частинок. Ну, як на мене, це надзвичайно дорого. Було вроді би 8, тут стало 12. Що за інфляція така дика? От реально, от дивлюся, в результаті ми витрачаємо, хтось писав, хтось виміряв, що це 3000 енергії. Ми отримуємо за 3000 енергії обрані, де, райдужний один уламок, з якого, скоріш за все, ми отримаємо епіка. Щось не складається мені. Щось не складається, як на мене, це дуже дорого. Надзвичайно дорого. Добре, перша Наталі, один уламок. Напишіть, до речі, що ви про це думаєте. Чи це нормально, чи це ненормально. І дай дві легенди. І це епік, ну і добре. Та що, в принципі, можна було очікувати. І будемо переходити далі. Наступним буде Нізі з прекрасним ніком Мої раби. Клану привіт. Одна людина потрібна в клан, до речі, якщо що. Умови є, все бачите. Клану привіт, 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 всім привіт. І на все про все 4 уламки з побажань гнута дістати. Все просто. Записав. Записав, чи щось вийде, не знаю. Перший. Це в нас Епік, це в нас Атор, це в нас Корм. Хочеться дві легенди. Всім хочеться, не всі отримують. Фенші. Це в нас можна на крипту прилаштувати. Давай, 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 давай. Давай, не то. Тайрл. Дуже старенький епік. Колись використовували, зараз я не знаю, чи використовують навіть, бо вже дуже старенький. І ще один епік. Грукус. Грукус, гнут. Щось схоже є, але я не знаю, чи мені Нізі повірить, що це гнут. <laughs> Я йому скажу, що це гнут, але я сумніваюся, що він повірить. Ну, вибач, друже, я на це впливу не маю. На жаль, тільки 4 епіка, значить ти наблизився ближче до гранту, а хоча завтра ще буде якісь з кланбоса нагороди, і, в принципі, може бути сакрал, може прийде, не знаю. Ну, поки 4 епіка просто. Вибач, і дякую за уламки, і йдемо далі.
Ну і ще мій твін на закуску. Бо на основі уламків нема, тож все, а що робити? Нема уламків, нема проблем. Давай дві легенди. Ага. Перша, звіроящер. Плюс-мінус, можна кудись на крипту. А можна і нікуди. А можна і нікуди. З такими оцінками ще одна Скабріус. Скабріус, до речі, непоганий епік, можна на клан боса поставити. До речі, на рахунок Скабріуса дивлюся на нього і думаю на рахунок Хімери. Паразит накладає, бонус атаки накладає на себе, отруту накладає. По факту, це десь 3 завдання можна за рахунок нього виконати. Ще руки в мене до нього не дійшли, але думаю, мабуть, треба таки прокачати і поставити на хімеру. Може хтось використовує, напишіть. Цікаво, бо реально 3 завдання, ну це багато. Коли ти всього <laughs> виконуєш 3, там 4 максимум, а тут один герой може тобі допомогти. Треба пробувати. Треба спробувати, можливо, буде в тому якийсь толк. І легенди B2. Так, 10. Пешада. Ну, це у нас фактично корм. Я не знаю. Таке собі вийшло відкриття. Уламків небагато, легенд нема взагалі. Подвійний призов я не знаю, чи працює. Тож, якщо ви відкривалися, то напишіть, чи воно працює, не працює, бо я не знаю. <laughs> Я не знаю. Наразі я не отримав легендарних героїв. І в чаті... Ні, хтось щось отримав. Тому все-таки, певно, працює. Але напишіть, якщо ви відкривалися, що дістали ви. Можливо, відкривалися, можливо, не відкривалися, можливо, так як я, просто не маєте уламків, а можливо, просто ви збираєте. Не знаю. Тож, всім дякую за перегляд. Якщо ви написали коментар, дякую вам за коментар. І все буде Україна. До нових зустрічей.